Шановні українці та україночки, вас вітає Криворізький міський театр ляльок. Василь Симоненко. Я не бував за дальніми морями, чужих доріг ніколи не топтав. В своїм краю під буйними вітрами щасливим я і вільним виростав. Мене ліси здоров'ям напували, коли бродив у їхній тишині. Мені поля задумливо шептали свої ніким не співані пісні. Коли не вмів ще й букваря читати, ходив, як кажуть, пішки під столом. Любить людей мене навчила мати і рідну землю, що б там не було. Чужих країв ніколи я не бачив, принад не знаю їхніх і окрас, та вірю серцем щедрим і гарячим, нема землі такої, як у нас.
Все буде Україна, не хвилюйтесь, все добре. Ми переможемо. Слава ЗСУ!